Активізувався ворог і на Сіверському напрямку. Тут наші захисники відбили чотирнадцять російських атак, зокрема в районі населених пунктів Білогорівка, Верхньокам'янське, Іванодар'ївка та Виїмка. Нещодавно наша знімальна група побувала на позиціях нацгвардійців, які одні з тих, хто тримає тут оборону. І ось що вони розповідають про ситуацію у смузі своєї відповідальності. Прошу послухати.
Стримуємо противника, знаходимося в достатньо таких е, тяжких умовах. Противник наступає по всім, постійно пробує е, продавити наш напрямок. Ну, ми стоїмо і не даємо противнику цього зробити.
Трохи більше про роботу цих операторів важких ударних дронів бригади Нацгвардії «Рубіж» розповімо за мить у нашому сюжеті. А зараз хочу закликати вкотре глядачів підтримати наших захисників гривнею. Упродовж сюжету на ваших екранах будуть реквізити збору на еф пі ві. І чому важливо підтримати саме цей збір? Усе дуже просто, тому що саме ці дрони у співпраці з усіма іншими підрозділами максимально ефективно стримують загарбників ще на підступах до наших позицій, а відповідно і бережуть життя українських піхотинців. Тож долучайтеся, кожна гривня важлива, а зараз прошу режисерів показати сюжет. Стримувати ворога незалежно від часу доби та погодних умов. Оператори вітчизняного важкого ударного дрону «Вампір» розповідають, нині роботу виконують тоді, коли це потрібно, а не коли цього вимагають технічні характеристики їх пташки.
Давай сразу сюда. Ну, вона должна бути тільки ночью, в принципі. Тому що днем його зі стрілецької зброї запросто можна збити. Ну, а коли ризик для життя на передовій, да, то, звісно, тоді треба використовувати і вдень, в будь-яких погодних умовах. Ну, все таке.
«Вампір» є досить великим гексакоптером, має шість гвинтів, може піднімати до п'ятнадцяти кілограм вантажу на висоту чотириста метрів та залітати до десяти кілометрів. Відтак, денні польоти для нього вкрай ризикові.
Його просто видно.
Просто видно?
Да, просто видно. Бачить другий мавік в теплову камеру.
Нині піти у масований штурм противнику заважає туманна погода, а от щоденні атаки малими групами ніхто не скасовував. І таку тактику росіяни нині практикують на усіх напрямках.
Погода помінялася, інтенсивність зменшилась. Противник пробує малими групами е, якось пройти нам в тил, там пройти на СПшки наші, зайти. Ну, ми їм цього не даємо робити.
На ділянці фронту, яку контролюють ці нацгвардійці, а це околиці Сіверська, ворог нині фактично не застосовує техніку. Утім, на думку бійців, це зовсім не тому, що вона у нього закінчилась.
Вони бережуть для слідуючого масованого штурму. Mm-hmm. От так. Ну, це моя думка, що вони от бережуть її чисто для наступальних якихось дій.
Упродовж останнього року лінія фронту навколо Сіверська майже не змінилась, та ворог намагається обійти і оточити місто, так як це нині відбувається й у Покровську.
Вони пробують нам знищувати логістичні дії, підходи, знищувати очі наші, тобто Б П Л А ж, Шукають, ну, пробують все-таки, да, нам тил більше.
Як прогнозували військові, від солдата до командирів різних рівнів. Ще рік тому нині прогрес пішов за засобами РЕБу. Росіяни постійно намагаються їх вдосконалити.
Реби взагалі дуже змінилися за останній час. Технологія змінюється постійно, змінюються частоти постійно. Ну, тобто, якась незручність вона є, да, незручності, але все, все одно ми працюємо. Ми працюємо, від, відпрацьовуємо по противнику.
Долати ці, так би мовити, незручності бійці вже навчилися, але ціна навчання – втрачені безпілотники. Відтак нині нацгвардійці рубежа збирають гроші на додаткові еф пі ві-дрони, які нині найефективніше стримують ворога. Долучитися до збору можна за реквізитами на екрані.
Дрони втрачаються, противник застосовує вогневу зброю, ну, тобто збивають, да, намагаються збивати, жертвують своїм особовим складом.
Намагаються збивати. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.